Доброго ранку, діти! Сьогодні я вас запрошую на малювання. А що ми будемо малювати, ви дізнаєтесь, коли прослухаєте пісню.
Вийшли, вийшли гусі, кланялись бабусі. Один сірий, другий білий, кланялись бабусі. Один сірий, другий білий, кланялись бабусі.
Давайте з вами намалюємо веселих гусенят. А спочатку розм'янемо пальчики. Пальчики, пальчики, де ти був? Я з цим братом в ліс ходив. Я з цим братом борщ варив, а з цим братом кашку куштував, а з найменшим заспівав. <clears throat> Для малювання нам знадобиться білий папір, фарби, жовта, зелена та чорна, трішки розбавлена водою, губка, з якої ми вирізали геометричні фігури, овал, трикутник та круг, пензлик та серветку. Давайте починати.